У наступному випуску дивіться позитивне налаштування на гру.
Ручки сюди. Да. Ми одна команда. Ми переможемо. Все буде гаразд. Ми найкращі. Ми знаємо, вміємо, переможемо. Запрограмувала сказати навіть, що має бути все добре.
Палкі обговорення та дискусії.
Я вроді читав 38-39 рік.
Це ЗУНР було, Західноукраїнська Народна Республіка.
39. Ні, не західна.
Так, це ми довго думали. Ну, бо всі по-різному казали.
Біг без перешкод.
Давайте. Шукайте.
Музична пауза.
Ой, ми її включили. Ми ж не хотіли так включати. Чого він запрацював? Не включайте його.
Та чи вдасться з літер таки скласти потрібне слово?
Може, по діагоналі поставити, таку по діагоналі, щоб ми всі не в ряду, не в два рядки, а по діагоналі.
Думки не йшли, щоб скласти це слово.
А зі словом, ну Боже, ну як так?